Усім привіт! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт, привіт! На попередніх заняттях ми вже з вами вивчили багато літер. І давайте спробуємо їх повторити за допомогою пісеньки. Гаразд? Ось послухайте. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й і ще К. Далі ми будемо додавати кожен раз нову літеру, яку ми будемо вивчати. А сьогодні у нас новенька літера, ведмежатко. Поглянь. Ця літера називається літера Л і звук Л. Давайте повторимо разом. Л. Звук Л. Коли ми його вимовляємо, то нам щось там заважає, наче якась перешкода там є. Це приголосний звук. Приголосний звук Л. Ось давайте подивимось, як буквочка Л виглядає. Вона наче відставила собі так ніжку у бік. Спробуємо її написати пальчиком. Гаразд? Візьмемо пальчик, підіймемо і напишемо. Можемо просто ось такі дві палички зверху і донизу. І ще раз. Зверху і донизу, наче якась гірка. Трішки нагадує якусь буквочку, яку ми вже з вами вчили. Наче буквочка А, правда? Але без перетинки. Сьогодні у нас буквочка Л. Не плутайте її з іншими буквочками. Тому що буква Л дуже всіх любить. Адже з неї починається слово любов. Л, Л, любов. І всі букви відповідають їй взаємністю. Любити – це означає ведмедику допомагати, підтримувати один одного. І буквочка Л завжди усім допомагає. А ще з літери Л починаються такі слова, як Л – любисток, така лікарська рослина. Або Л – літера, просто ті літери, які ми з вами вивчаємо. Або Л – лаванда, теж така красива квітка з фіолетовими маленькими квіточками. Вона дуже має приємний аромат і заспокійливий. А також і інші слова. Давайте подумаємо. Які, ведмедику, підкажеш нам? Л, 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 ластівка. Так, це така красива пташка. Вірно. А ще?
Л- л- листя. Вірно, молодець ведмедик. А ще, друзі, підказуйте і ви. Л. Лампа. Угу, вірно, допомагає нам навчатися, так, підсвічує нам дещо. Вірно, молодці. А ось послухайте віршик і знайдіть у ньому звук Л і літеру Л. Ліс густий, зелений ліс. В тому лісі живе лис. Букви лис собі шукав, згодом лис ученим став. Та найбільше любить лис букву Л, як і свій ліс. Друзі, чи почули, про кого був цей віршик? Хто там головні герої? Ти почув, ведмедику? Я почув, там був лис і ліс. Вірно, друзі, правильно ведмедик каже. І про ліс, і про лиса. Давайте ми з вами зараз ці слова запишемо на дошці. Ось у нас є Л. Нам вже знайома літера И, лис і остання літера С і звук С. І в нас утворилося слово ведмедику лис. Вірно, від буквочки до буквочки ми так і навчимося читати. Утворилося слово лис. А якщо ми змінимо посередині голосний, у нас утворюється зовсім інше слово. Ану, зверніть увагу, давайте прочитаємо. Ліс. Вірно, з лиса перетворився ліс. От як цікаво виходить. А ви знаєте, друзі, що ліс називають легенями нашої планети. А чому? Як ти думаєш, ведмедик? Я не знаю. Добре, я розповім вам. Тому що ліс виробляє дуже багато кисню, таке повітрячко хороше, яким ми дихаємо. І ліс – це дерева, правда ж? Тому ліс наш друг. А ще, друзі, наші книжки, зошити, все, що ви маєте, з листочків зроблене, а листочки зроблені з дерев, тобто з лісу. Уявляєте, як це цікаво? І папір, якраз яким ми користуємося, роблять з деревини. А зараз відгадайте, на що перетворюється вода узимку? Ведмедику, ану подумай. На що може перетворитися водичка, коли вона замерзає? Як це називається?
Не здогадався? А друзі, здогадались? Це лід. І давайте напишемо це слово у нас на дошці. Ми змінимо останню буквочку і утворимо слово. Давайте прочитаємо його. Лід. Правильно, молодці. Ми вже навчилися з вами читати коротенькі слова. Добре. А зараз відгадайте ще одну загадку. У людини руки і ноги. А у тваринки що? Що у нашого медвежатка? Лапи. Вірно, лапи. Абсолютно вірно. І у слові л лапи теж є звук Л. А підкажіть мені, будь ласка, чим можна підсвітити собі дорогу? Що у нас є таке помічне для цього? Л. Ліхтарик, вірно, молодці. А подумайте, яка пора року починається на Л? Ведмедику, ти знаєш? Ой, здається, я знаю, знаю, знаю. Це літо, літо, літо. Вірно, Л. Літо. А підкажіть мені, будь ласка, а який є такий фрукт? Він жовтого кольору, але такий кисленький на смак. Як він називається? Я такого не їв, я такого не люблю. Угу. Але він дуже-дуже корисний, особливо при застуді. Як називається цей фрукт? Жовтого кольору і кисленький. Л. Лимон. Абсолютно вірно. Молодці. А зараз нам час трішки почитати деякі склади. Ведмедику, ось ти посиди, а ми зараз діткам складемо деякі склади, які ви можете вже прочитати. Перша літера у нас буде Л і звук Л. Другу літеру ми поставимо нашого ватажка, літеру А. Так, і третю літеру поставимо. Як називається ця літера? Літера К або звук К. І зможемо прочитати слово. А слово утворилося лак. Давайте ви прочитаєте. А ми послухаємо з ведмедиком. Так, лак. Молодці. А тепер ми можемо змінити одну літеру останню і утвориться слово інше. А яке? Прочитайте, будь ласка.
Лаз. Угу, якийсь лаз. Куди можна залазити? Вірно, молодці. А якщо ми заберемо останню літеру і поставимо іншу, утвориться лад. Вірно? Молодці, друзі! Отак по черзі ми з вами і будемо вчитися читати. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви якісь імена, які починаються з літери Л і звуку Л? Ведмедику, ти чув такі імена? Здається, я одне знаю. Угу, і я, мені здається, одне знаю. А яке ж це ім'я? Друзі, ану пригадайте, як мене звати? Так, Л. Ліда, вірно. А ще є дуже красиве ім'я. Л. Ліна. Л. Лариса. Л. Леонід. А ще є слово Оленка. І у ньому теж є звук Л. А ще красиве дуже ім'я для хлопчика. Знаєш яке? Л. Лаврін. Є й таке ім'я. Гаразд. Ну що ж, а зараз час на гру. Давайте ви приготуєте долоньки, а ми з ведмедиком будемо називати слова, а ваше завдання плеснути у долоні тоді, коли ви почуєте у слові звук Л. Увага! Нумо, починаємо. Лисиця. Ведмедику, плескаємо чи ні? Л. Лисиця, звісно. Долоньки готові? Плескаємо. Молодці. Л. Ластівка. Так, є. Плескіт, молодці. Малина. Угу. Теж. Дитина. Ні, не плескаємо. Немає у слові дитина звуку Л. Калина. Є. Супер. Молодці. Л. Лимон. Угу. Підказала вам. Вірно, ми плескаємо. Стіл. Є. Супер. Котик. Немає. Молодці. Гаразд, ну що ж, ми гарно з вами побавилися у гру, а ми з вами прощаємося. На все добре. До нових зустрічей. Па-па!
Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами пані Настя і ми сьогодні з вами трошечки поспіваємо.
Юстинка.
Приготуйте ваші ручки, будемо робити деякі рухи.
І пальчик.
І пальчики, і ваш ротик, звісно, бо будемо співати. Ми сьогодні заспіваємо і вивчимо пісеньку про котика і мишок, які не давали котику спати. Давайте з вами вивчимо рухи і слова. Ходить котик, дуже обережно ступає, та? Покажіть, як він так помаленьку ступає.
Давайте трошечки пом'явкаємо. Мяу, мяу. Чудово. Ну і починаємо. Ходить котик по кімнаті. Показуємо, які в нього м'якасенькі лапки. В нього тапочки на ваті, тому він так тихенько ходить. Позіха байдуже. Посіхніть. Щось я сонний дуже. Як він, як ми наче коли сонні, ми так потираємо очка. А під ліжком нірка, нірка, звідти мишка, зирка, зирка, зирк туди, зирк сюди, де котячі сліди. Так, супер. І тепер знов котик іде. Виліз котик на подушку. І чухаємо себе за вушко. Водить лапкою за вушком, вигинає спинку. Порухайте трошки спинкою, ось так. Ляжу на годинку. Гей, ви миші, тихо, тихо, бо вам буде лихо, лихо. Кіт не спить, а слуха. Так. І робимо такі вушка, як в котика. Наставляє вуха. І знов робимо мяу, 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 мяу. Чудово! Ось така пісенька. Давайте спробуємо повторити її від початку і до кінця з рухами. Готові?
Готові.
Чудово, давайте. Ходить котик по кімнаті, в нього тапочки на ваті, позіха байдуже, щось я сонний дуже. А під ліжком нірка, нірка, звідти мишка, зирка, зирка, зирк сюди, зирк туди, де котячі сліди. Виліз котик на подушку, водить лапкою за вушком, вигинає Спинку, ляжу на годинку. Гей, ви миші, тихо, тихо, бо вам буде лихо, лихо. Кіт не спить, а слуха наставляє вуха. Мяу, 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 мяу. Молодці, поплескайте собі. Чудово поспівали. Молодці, друзі. Ну а тепер нам час прощатися. Па-па! Були раді вас бачити.
Па-па!